Внаслідок бойових дій і зберігає величезний потенціал для
Прозорість та підзвітність, кампанія з недопущення корупційної складової на всіх рівнях, повна відкритість та доступність для громадськості. Про це йшлося на обласному профільному форумі. Говорили про стратегічні плани, реалії та роботу, що ведеться в цьому напрямку. Якщо конкретизувати суто по Харкову, то, каже мер, у місті вже ухвалили ряд важливих рішень, які в першу чергу допомагають заощаджувати.
Ми сьогодні зробили централізовану закупівельну організацію при Харківській міської раді. Це наше відповідне комунальне підприємство, яке сьогодні проводить тендерні процедури закупки практично для усіх наших комунальних підприємств. І хочу сказати, що цифри е, кажуть саме за себе. Е, нам тільки е, на цей час ми змогли зекономити е, більш ніж п'ятдесят мільйонів гривень, тобто п'ятдесят і сім десятих мільйонів гривень – це на закупівлі тих послуг, тих товарів, які були проведені через центральну закупівельну кампанію. Таку роботу ми будемо продовжувати, і основні тендери, які будуть зараз відбуватися по електропостачанню, а там дуже великі кошти закладені, тому ці, ці кошти і ці тендерні процедури будуть тільки через закупівельно-постачальну кампанію.
Ще один важливий крок на зустріч прозорості та відкритості Харковом був зроблений у цьому році. Мова про підписання декларації про доброчесність з Національним агентством з питань запобігання корупції.
Я б сказав, це стратегічне рішення щодо зменшення до п'ятдесяти тисяч вартості межі, вище якої всі комунальні підприємства міста, підкреслю, всі комунальні підприємства міста зобов'язані проводити відкриті торги самостійно або через Ц З О, або через Прозоро Маркет. Крім цього, хочу сказати, що ми сьогодні зобов'язали всі комунальні підприємства оприлюднювати не тільки договори з подрядниками, але і локальні кошториси і відомості ресурсів до них. Це дає те, що суспільство бачить всі локальні смети, всі товари, послуги, все, що ми сьогодні проплачуємо.
Щоправда, підкреслив мер Харкова, роботи ще дуже багато, але все це повинно бути у місті, що в майбутньому має стати прогресивним, демократичним і успішним мегаполісом.
Дуже багато що потрібно, бо ми чудово розуміємо, що жоден інвестор не прийде в наше місто і в інші міста, до речі, України, якщо він буде, знаєте, бачити, що є непрозоре рішення, якщо він буде бачити, що є риски втратити кошти, і це ми чудово розуміємо. Тому нам потрібно сьогодні виграти цю конкуренцію у інших міст і будемо робити все можливе, щоб залучати наших інвесторів і щоб інвестори мали довіру до нашого міста, до міста Харкова, і, і бачили, що ми відкриті, прозорі і доброчесні.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків Новини.